15 хвилин назад суддя Шевченківського районного суду Трубніков, якого буквально півтора тижні назад призначили заступником голови цього суду, оголосив постанову, якою Tymoshenko арештована вдруге. При цьому, от я хочу показати подання, це подання, яке розглядалося. Знаєте, чим мотивували арешт Tymoshenko? Я цитую. «Характер та обставини злочинів, у вчиненні яких обвинувачується Tymoshenko, наявні в матеріалах справи дані свідчать про те, що, знаходячись на волі, Tymoshenko може негативно впливати на свідків, хід слідства, збір доказів, а також дають слідству всі підстави вважати, що, перебуваючи на волі, остання, тобто Tymoshenko, зможе ухилятися від явки до органів слідства та суду, перешкоджати встановленню істини у кримінальній справі, а також для забезпечення процесуальних рішень. Оце маразм. І цей маразм був задоволений. Протягом півтора години ми кричали про те, що невже ви не бачите, що Tymoshenko не на волі, вона в тюрмі. Невже ви не бачите, де ви знаходитесь? Вони роблять дебілами весь український народ, роблячи отакі речі. Вони роблять ідіотами з кожного українця. Отак завтра до вас прийдуть податківці, у вас буде написано, що ви в тюрмі або не в тюрмі, от з такими папірцями. До кожного з вас. Тому насправді питання не в Tymoshenko, питання не в другому арешті, як і питання не в другому розстрілі. Неможливо і одне, і друге. Питання полягає, на жаль, в тому, що ця влада втратила гальма, і ця влада буде йти до кінця в усіх своїх бажаннях. Чи це стосується фізичного знищення Tymoshenko, чи це стосується фізичного знищення кожного із нас з вами. У мене все. Я можу лише пару слів сказати, що під час судового розгляду, який тривав 12 годин, Tymoshenko 5 разів робила заяви про те, що вона не може приймати участь в цих так званих судових діях за станом здоров'я. Тричі до неї приходив консиліум. Кожен раз вони міняли формулювання в своїх медичних довідках. Кожен раз вони писали, що стан її здоров'я погіршується. Останній раз вони написали, стан здоров'я вчергове погіршився, але категоричних протипоказань для слухання справи немає. От те, що відбувалося там. Всі 12 годин Tymoshenko лежала, всі 12 годин суддя знущався над нею, всі 12 годин суддя не розглядав справу, а от читав подання, що Tymoshenko на волі може комусь перешкоджати. Ну і в кінцевому випадку він це подання задовільнив, сказавши, що таки дійсно на волі Tymoshenko буде перешкоджати. Tymoshenko на волі перешкоджає одній людині в цій країні. Ім'я цієї людини – президент України Янукович, який блюзнірський сьогодні заявив про те, що його непокоїть ситуація у справі Tymoshenka.
Пане Янукович, як ви давали команду її травити, дайте команду «фу» вашим псам. Фу! І тоді, може, у України з'явиться шанс стати європейською державою. Дякую.
На який термін арешт?
Як далі будуть? Дякую.
Арешт, якщо я не помиляюся, на 2 місяці. Так.
Тобто ви апеляцію будете подавати знову?
Звичайно, протягом 3 днів ми зобов'язані подати апеляцію. Ця апеляція буде подана в установлений законом строк. Та, на жаль, тексту постанови я не отримав одразу, тому що не зміг печатку поставити цей заступник голови Шевченка, новопризначений заступник голови Шевченківського районного суду. Знов-таки, сьогодні лунають, знаєте, деякі речі. Я просто хочу ще заакцентувати декілька речей. По-перше, на всі брехливі заяви Служби безпеки України я заявляю ще раз, немає в чинному законодавстві можливості слухати справу в режимі виїзного засідання. Перше. Тобто ніякого виїзного засідання бути не могло. Друге. Ніяким чинним законодавством не передбачається розгляд справи в камері слідчого ізолятора. Третє. Ніяким чинним законодавством не передбачається розгляд справи біля ліжка хворої людини. І, відповідно, ніяким чинним законодавством не передбачається подвійний арешт, так само, як і подвійний розстріл. Цього нічого немає в чинному законодавстві. Так само, як немає Tymoshenko на волі, яку на волі вони бояться більше, ніж всього іншого.